Усім привіт! Сьогодні покажу дуже простий рецепт соковитих домашніх котлеток із свинини. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Повітряні й ніжні, як у бабусі. Усі продукти в описі під відео. Починаємо з батона. Замочуємо у звичайній воді. Відставляємо його трішки поплавати. Тим часом ріжемо м'ясо. Не дрібно, аби тільки в м'ясорубку пролізло. Цибулю теж ріжемо, не шкодуємо, бо вона відповідає за соковитість. Тепер усе це добро у м'ясорубку. Чергуємо м'ясо, цибулька, часничок, щоб усе було рівномірно, а батон наприкінці. Додаємо до фаршу сіль, перець, трішки водички і гарненьо все вимішуємо. А тепер найважливіше – добре відбити фарш. Чим краще відіб'єте, тим м'якше і соковитіше вийде. Даємо фаршу перепочити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Минуло п'ятнадцять хвилин. Змочуємо ручки і формуємо маленькі кулі. Трохи покрутили в долоньках і ось уже котлетка. Розігріваємо сковорідку з олією. Олії має бути стільки, щоб котлетки купались по пояс. Обережно викладаємо котлетки. Смажимо на середньому вогні до апетитної скоринки з обох боків. І вуаля, соковиті ароматні котлети готові. Смачного вам! Якщо рецепт сподобався, тицяйте лайк і підписку. Ще почуємось!